Всім доброго дня! В продажі з'являється SKODA YETI. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік, рестайлінгова, бензиновий двигун один і вісім на механічній коробці передач, повний привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, тоновані вікна, бризговики передні та задні. Давайте відкриємо багажник. Багажник вмісткий, чистий, цілий, охайний. Є в нас повнорозмірна запаска, полочка, все на місці. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Заглянемо в салон. Чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, шкіряне кермо, сто вісімдесят вісім тисяч рідно підтверджено пробігу. Салон чистий, цілий, охайний. По техніці, по кузову все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.